В Одеському національному технологічному університеті пройшов тиждень факультету експертизи, біотехнології, харчової інженерії, підприємництва та торгівлі, протягом якого відбулася серія яскравих івентів як в онлайн форматі, так і в стінах університету. У ланці яскравих подій благодійний ярмарок, з якого всі зібрані кошти будуть направлені на підтримку бійців, які знаходяться у військовому шпиталі. До цього ярмарку готувались як викладачі, так і студенти. Неймовірний асортимент смаколиків, вироби хендмейд, різновиди сирів. Все це готували своїми руками студентами та викладачами факультету. Як бачимо, торгівля йде повним ходом, смаколики розлітаються просто на очах, а гості в захваті від цієї ініціативи.
Я сьогодні вражена, я пишаюсь нашим колективом. Факультет, от якраз ви бачите, експертизи біотехнології, харчової інженерії, підприємництва та торгівлі. Вони взагалі є ініціаторами таких акцій, і сьогодні вони дійсно показали університету, що на передових позиціях саме вони, всі кафедри факультету сьогодні надали таке різноманіття продуктів, навіть ось мене пригостили. І я бачу, наскільки потужно сьогодні і колеги, і студенти донатять. Вважаю, що такі акції тільки допомагають і університету, і нашому місту, і нашій Україні пришвидшити нашу перемогу.
Сьогодні ми маємо можливість дійсно скуштувати тут всякі цікаві і смачні речі, вироблені власними руками, власноруч, за нашими новими технологіями. Ми сьогодні дійсно Одеський національний технологічний університет. Але ж харчовий профіль від цього нікуди не подівся. Він у нас був, є і буде. Тому що це дуже потужна складова як продовольчої безпеки, як технологій, так і нашого життя, життя нашого університету. Я вітаю всіх, хто взяв участь і хто ще візьме, ви ж тільки відкрили, я так розумію. Бажаю успішно провести цей благодійний ярмарок, щоб ми далі могли мати можливість от таким світлим небом, як сьогодні, тільки щоб воно було чистим ще від всякої нечисті. Я думаю, що ми скоро зі своєї землі приберемо все зайве і будемо розбудовувати нашу Україну.
Як бачимо, сьогодні в нас достатньо багато народу прийшло. Це дуже приємно, що люди не байдужі, люди дійсно хочуть допомагати нашій армії і, власно кажучи, тим людям, завдяки яким ми взагалі можемо працювати, можемо існувати і взагалі можемо жити. Також ми проводимо цей тиждень факультету, приурочили його к таким подіям, коли ми можемо зібрати наших студентів, наших викладачів вже на свіжому повітрі, тобто це впливає, і дякувати сьогодні дуже гарний сонячний день, і нам це вдалося.
Скажіть, будь ласка, що сьогодні продаєте та, власне, де брали всі ці продукти?
Дивіться, в нас це все крафтові молочні продукти. Тобто це виробники молока, і ми вже переробляли молоко. В мене, я сьогодні представляю, це моє дослідження, виготовлення пробіотичного сиру з активними рослинними біокомпонентами, тобто з льном і з пажитником. Молоко я використовую фермерське, ну, тобто вже з постійними показниками.
А тобто сир самі робили?
Так, це я варю, в мене є сироварня, в мене є тестомісільна машина, яка плавить потім і надає цю слоїсту структуру. В мене є, ну це все на базі нашої кафедри.
Скільки важливо проводити такі заходи та підтримувати ЗСУ?
Ну, це дуже важливо, бо на зараз дуже важка ситуація, і я думаю, ну, і постачання зброї це таке від країн західних йде дуже туго, і тому все в наших руках.
За підсумками торгівлі на благодійному ярмарку, проведеного факультетом експертизи, біотехнології, харчової інженерії, підприємництва та торгівлі, вдалося зібрати 26 тисяч гривень, які будуть направлені на підтримку поранених бійців.